Перед тим, як наша колона йшла маніфестацією на площу Ринок, я був до того вже на, на площі Ринок і бачив е, на Майдані різні виступи політиків. Бачив так само виступ е, секретаря е, міської е, Дрогобицької е, ради е, Метика, який так само е, говорив, що буде така акція сьогодні, що прийдуть тут, е, очорнював нас, називав сектою нашу церкву, щоб ми, щоб вони не реагували, а одночасно так підпільно так закликував, щоб наоборот вони реагували на то, бо це було видно з його слів.
Нині вони заявили про те, що хочуть так само вийти тут на площу і засвідчити про те, що вони проти. Я нині закликаю вас, панове, що ми маємо нині також бути одностайними. Але я би хотів, щоб ми стояли пліч-опліч і вірили, і переконливо засвідчили про те, що ми хочемо в євроінтеграцію.
Коли наша колона вже наближалася до е, площі Ринок, оголосили на тому майдані, що зараз підближається якраз та маніфестація, та акція, е, і вони так всі разом, вся молодь, всі старші побігли в ту сторону до нашої колони, в якій були отці, монахи, монахині, діти, чоловіки, жінки, бабці, дідусі, і які хотіли просто їх так роздавити. Їх було близько тисячі чоловік, які були запалені ненавистю до нас. Я це все знімав і бачив просто ту ненависть, яку вони мали в своїх серцях. І це було проявлялося матюками, грубими, очорнюючими словами.
Коли нас не пустили на площу, сказали, що у нас мало міліції, що ми не можемо забезпечити е, правоохоронний порядок, е, сказали, щоб ми розвернулися і йшли назад. Ми сказали, що ми підемо до е, пам'ятника Шевченка. І коли почали всі рухатися назад, е, вся та е, толпа людей йшла за нашою колоною. І почали зізаду наскакувати на наші транспаранти, почали їх рвати, шарпати, людей копали, підножки їм ставили, щоб вони падали в калюжі.